Всім привіт, друзі! Е, Сьогодні в мене така виникла ідея записати відео, які ціни на продукти в Новій ЗЕЛАНДІЇ. Зараз я купив от е, таку сумку з овочами на тридцять п'ять новозеландських доларів і тридцять центів. Ось чек. Зараз пройдемося по кожному продукту, подивимося е, і порівняємо, які ціни. До речі, один новозеландський долар — це десь двадцять три українські гривні, щоб ви так орієнтувалися, бо я зараз буду називати ціни е, в новозеландських доларах. Так що, друзі, будь ласка, підтримайте мене, підпишіться на цей канал і поїхали до розбору мого пакунку. Перше, це картошка, називається вона тут Golden Potatoes, і вона коштувала, зараз шукаю по ціні, два з половиною кілограма вона тут іде, її ціна вісім дев'яносто дев'ять новозеландських доларів. Ну, вона хороша для випічки, для всього. Так, потім іде, от є такі, що зразу були зважені ціни. Тут ідуть п'ять перців за чотири дев'яносто сім, майже п'ять новозеландських доларів болгарських. Потім ідуть яблука Cherry Apple. чотири яблука на вагу сімсот вісімдесят два грама, навіть нема кілограма, за долар п'ятдесят шість. Що тут далі в нас? Тут в Новій ЗЕЛАНДІЇ зараз сезон, і вони популярні е, такі фрукти, як фіджо. Е, майже кілограм, дев'ятсот чотирнадцять грам. І коштувало це мені три долара дев'ятнадцять центів. Слідуючий фрукт, який також дуже популярний в Новій ЗЕЛАНДІЇ, це простий зелений ківі, бо тут ще є Gold ківі. А це звичайний ківі. От сітки такі. Ціна його була, зараз ми подивимося, ось тут написано Red Kiwi. Тут аж було кілограм і триста п'ятдесят шість грама. І він коштував по долар дев'яносто дев'ять за кілограм. Я заплатив за нього два сімдесят сім. Це теж якась знижка була. Непогана ціна. Далі в моєму пакунку ще були Royal Gala яблука Apple. Вага один кілограм і майже двісті грамів за два долари тридцять вісім центів. В принципі, що теж недорого. Далі йде в нас інжир. Два штуки. Яка ціна, зараз дивимося. Фікс. Не дешевий, долар дев'яносто дев'ять за один інжир. За два я заплатив майже чотири долара, бачите, внизу.
Що в нас тут ще є? Е, капуста цвітна. Така капустина. Зараз буду шукати, яка її ціна по чекові. Дивимося. Ціна її була три долари за таку капустину. Новозеландська два дев'яносто дев'ять, воно, бачите, вона в ціні. Так, і що в нас тут останнє? Дивимося. Це йде у нас червона кумара, Red Kumara. Що ви знаєте, вона схожа на картоплю, і вона тут популярна в Новій Зеландії. Її купляють, запікають, смажать також. Ціна її була чотири штуки таких. Зараз дивимося, шукаємо ціну. Ага. Тут навіть називається Orange Kumara. Ну, схоже на червону все рівно. Е, майже кілограм, дев'ятсот двадцять два грами, от воно вверху. І я заплатив п'ять п'ятдесят два, п'ять доларів п'ятдесят два цента е, за цей пакунок. Кілограм, бачите, шість доларів п'ять дев'яносто дев'ять коштує Red Kumara, Orange Kumara. О, такий чек. Оце я що купив на, бачите, тридцять п'ять доларів тридцять новозеландських центів. І от весь цей пакунок. Що, в принципі, як на мене, то і не дуже дорого. Це тут спеціально є такі овочеві ринки, де ви заїжджаєте, там продаються овочі і фрукти по, в принципі, дешевших трішки цінах, бо там інші різні акції бувають, ніж в супермаркеті. То ми, як правило, заїжджаємо, окремо скупляємо фрукти і овочі, а в супермаркеті вже там купляємо собі іншу їду. Так що дякую, що додивилися це відео, друзі. Я вдячний, що ви додивились до кінця це відео. Підтримайте мене, підпишіться. Мені ваша підтримка, друзі, друзі, дуже потрібна. Хай щастить вам усіх ваших починанням, гарних вам вихідних і слава Україні!